Вітаю! З вами програма 21 каналу «На часі». Україна займає перше місце в Європі за кількістю серцево-судинних захворювань і як наслідок смертей від цих недуг. Такі дані наводить Всесвітня організація охорони здоров'я. Закарпаття має аналогічну статистику. Хоча за рівнем надання відповідної допомоги ми входимо до трійки лідерів в Україні. Про все це говоримо сьогодні у програмі. Не перемикайте. Отже, сьогодні гостем нашої студії є заслужений лікар України, головний лікар Закарпатського кардіодиспансеру Роман Соскида. Вітаю вас.
Вітаю всіх телеглядачів, вас, Наталочко, вітаю. Дуже радий бути в вашій студії.
Соскида Роман Ілліч, головний лікар Закарпатського обласного кардіодиспансеру. Народився 1955 року в Берегові. Вищу медичну освіту здобув в Ужгородському державному університеті. Трудову діяльність розпочав у республіканській алергологічній лікарні. Починав з посади бронхолога, відтак очолив відділення реанімації. З 1985 по 2000 лікар-кардіореаніматолог в Ужгородській міській клінічній лікарні. З 2000 по 2005 очолював лікарню УМВС України в Закарпатській області. З 2005 по сьогодні головний лікар Закарпатського обласного кардіодиспансеру. Заслужений лікар України, член Європейського товариства кардіологів. Пане Романе, давайте почнемо із статистики. За останніми даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна посідає перше місце у Європі за кількістю хворих на серцево-судинні недуги. Чи так це? І хотілося б почути безперечно від вас Закарпаття як у цьому контексті.
Ну, серцево-судинні захворювання взагалі у всьому світі займають перше місце серед неінфекційних захворювань, в тому числі і в Україні. В Україні в середньому це 60-65%, близько 65% від всіх неінфекційних захворювань займають серцево-судинні захворювання. На Закарпатті у нас теж. Якщо рахувати, що на мільйон населення, 980 тисяч дорослого населення, у нас близько 660 тисяч хворих на серцево-судинні захворювання, це близько 65-67% хворих на серцево-судинні захворювання. Із них 313 тисяч – це хворі на гіпертонічну хворобу, 250 тисяч приблизно Це хворих на ішемічну хворобу серця. Сюди входить 1000-1200 інфарктів щорічно. Ішемічну хворобу, різні ступені і функціональні класи стенокардій, постінфарктні стани, атеросклеротичний кардіосклероз сюди входить також. От така статистика у нас на Закарпатті. Значить, вона була би нічого, якщо б не була смертність висока від цих серцево-судинних захворювань. Значить, по статистиці в середньому в різні роки по-різному коливається від 7,5 тисяч до 8 тисяч смертність дорослого населення від серцево-судинних захворювань.
Це фактично вимирає один населений пункт, якщо би так сказати.
Це вимирає один середній населений пункт, представте собі, щороку. При тому, ну, в останні роки у нас трошки динаміка народжуваності збільшилася, вона плюсова зараз, але все рівно смертність у нас, значить, бере своє. Це проблема не тільки Закарпаття і не тільки України, вона у всьому світі, і вся передова медицина, значить, вона старається боротися із цими захворюваннями. Значить, медицина у світі пішла дуже далеко вже у цьому напрямку. Є сучасні методи діагностики, сучасні методи лікування і є можливість лікувати ці захворювання.
Романе Іллічу, от ми постійно говоримо по багатьох захворюваннях, що там, наприклад, рак молодшає, інші недуги молодшають. Чи яка зараз статистика в цьому плані теж по Закарпаттю? З якого віку ви починаєте виявляти проблеми? І, можливо, у якому віці вже потрібно задуматися над тим, аби звернутися до кардіолога?
Ну, до кардіолога треба звертатися навіть, можливо, і в дитячому віці, якщо на профоглядах діток десь знаходять якісь або вроджені вади, або якісь початкові стадії цих захворювань серцево-судинних, то треба звертатися, таких дітей спостерігати і тримати під диспансерним наглядом. Ну, зараз у нас з дитячою кардіологією у нас проблем, так сказати, великих немає, навіть тому що фактично ці всі дітки, вони спостерігаються у педіатрів, у дитячих кардіологів. Є в нас обласна дитяча клінічна лікарня. Значить, всі ці ранні виявлення завдяки сучасному медичному обладнанню цих всіх вад, і є можливість коректувати і лікувати цих діток на ранніх стадіях. Але якщо є ранні випадки, значить, там, чи то гіпертензії якоїсь, чи ще якихось вад серця, набутих, чи яких, то, звичайно, чим швидше потрібно звертатися і спостерігатися, можливо, лікувати і корекцію робити. У нас можливості ці є в Україні, в області є і так далі. Хоча у нас дитячої кардіохірургії немає, є доросла кардіохірургія, в принципі, це все можна, значить, лікувати тут, на місці.
Ось я, наприклад, недавно, я перепрошую, почула випадок, у мене сусід помер в 35-річному віці, в нього тиск, здається, був за 220. Чому так рано? І, здається, ну...
Ну, розумієте, є симптоматичні гіпертензії, зазвичай, ну, більше цих симптоматичних у молодому віці. Є істинна гіпертонічна хвороба, розумієте, якщо по спадку, якщо батьки хворіли, мати, батько хворіли гіпертонічною хворобою, то дуже високий ризик захворіти і в дітей цією хворобою. Тому, якщо є гіпертонічна хвороба, то потрібно коректувати цей тиск, розумієте. Зараз є сучасні ліки, які дуже успішно знижають тиск, і, значить, прийом однократний може бути, що не треба часто приймати ці ліки, це дуже, значить, так сказати, ну, зручно для лікування, тому що, значить, хворі трошки путаються, якщо частий прийом ліків, а якщо однократний, то, звичайно, це зручніше, значно зручніше. Тому треба було своєчасно лікувати цей високий тиск, знижувати його до нормальних цифр, і тоді, навірно, не стало б якоїсь катастрофи. Зазвичай хворі гіпертоніки, які мають неконтрольований тиск, вони помирають або від інсультів помирають, або від інфарктів.
Ви кажете контролювати, але як контролювати? От раніше у нас були профілактичні огляди і вдавалося на ранніх стадіях десь виявляти якісь неполадки.
Ну, розумієте, ну, якщо взяти цей конкретний випадок, що ви говорили, навіть гіпертонічна хвороба, вона не протікає безсимптомно, розумієте? Якщо високий тиск, появляються якісь головні болі і так далі, людина має звернутися до лікаря, поміряти тиск, бачить, що в нього високий тиск, спостерігати за цим явищем, розумієте, контролювати його, приймати якісь ліки і так далі, розумієте, це реально і це, ну, не потребує якихось спеціальних, якихось високотехнологічних медичних обстежень, розумієте, це дуже просто, розумієте, і це кожна людина може зробити, і просто-напросто потрібно слідкувати за своїм здоров'ям в кінці кінців.
В ідеалі як слідкувати? От, наприклад, я, ну, мені здається, що я здорова, порівняно молода людина, але оскільки в нас кожен другий, а то й більше, мають серцево-судинні недуги, то, напевно, в ідеалі краще би було як? Бодай раз у рік пройти там кардіограму зробити, чи навідатися до лікаря, чи це навіть часто? І з якого віку це робити, якщо інших проблем нема?
Ну, значить, зазвичай це спостерігають, роблять електрокардіограмки, роблять з 30 років, починають робити, якщо немає скарг до цього. Розумієте? А контролювати тиск треба, потрібно. Ну, звертаєшся до лікаря, чи якісь простудні захворювання, чи що, є ж багато інших, яких люди звертаються до лікаря. То потрібно виміряти. Зазвичай лікар вимірює тиск при огляді хворого. І це все може бути зафіксовано і звернута увага на це.
Романе Іллічу, ви сказали, у нас по області фіксується близько 660 тисяч хворих на серцево-судинні недуги. Для мене ця цифра величезна. І я собі уявляю кардіодиспансер, який ви очолюєте.
Величезна.
Це ж, напевно, всі 600 тисяч, бодай раз у рік, намагаються потрапити до вас. Як ви справляєтеся? Я знаю, що у вас навантаження величезне. Розкажіть про свій заклад.
Ну, навантаження дійсно велике. Значить, в середньому в рік через поліклінічне відділення кардіодиспансера, тому що у нас є поліклініка на 180 відвідувань і стаціонарне відділення. Взагалом у нас 134 ліжка. Частина з них це 20 ліжок хірургічних, 10 ліжок у нас рентген-хірургічне відділення, де проводиться коронарографія, стентування хворих, 8 ліжок реанімаційних, 6 ліжок реанімації після хірургічної і по 30 ліжок 3 відділення, 90 ліжок. І на 180 відвідувань у нас поліклініка розгорнута на базі кардіодиспансеру, поліклінічне відділення, де працюють усі фахівці, практично кардіологи, окуліст є, невропатолог у нас є, ну, вузькі спеціалісти, є певне обладнання, значить, УЗІ, діагностика, холтеровський моніторинг, велоергометрія проводиться, ну, все, що потрібно для обстеження кардіологічних хворих, рентген, дослідження і тому подібне. Лабораторія працює. В рік через поліклініку проходить близько 50 тисяч чоловік. Значить, відвідування. 50 тисяч відвідувань. Це досить багато. Значить, через стаціонар у нас проходить в рік, проліковується, ну, від 4800 до 5300. Ну, так от, такі коливання щорічно. Значить,
В принципі, до вас вже звертаються, коли на районному рівні не вирішують проблему.
ідеально це так би мало бути. Значить, хворі, які, можливо, лікування на вторинному рівні або на первинному рівні, де можливо лікуватися в сімейного лікаря, чи у лікаря загальної практики сімейної медицини, чи терапевта на первинній ланці, чи на вторинній ланці у районній лікарні, значить, потрібно, звичайно, спостерігатися там і лікуватися. Якщо ситуація така, що потребує надання допомоги висококваліфікованої, тоді потрібно звертатися, звичайно, у заклад вищого рівня. На третинний рівень це кардіодиспансер, в частності, в області тут у нас, де можуть бути проведені високі технології, обстеження, де може бути надана допомога і надається допомога, в тому числі і ургентна допомога, от при гострому інфаркті міокарда або при гострому коронарному синдромі у нас працює відділення і катетеризаційна лабораторія, оця от, що проводяться ці обстеження і лікування. І вони працюють 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Постійно, нон-стоп працює. Там працює бригада лікарів, які чергують, розумієте, бригада середнього персоналу, які чергують, і хворого, якого завозять екстрену медичну допомогу своєчасно.
У терапевтичне вікно до 3 годин є можливість у будь-який час доби надати йому цю допомогу. Відкрити коронарну артерію, поставити стент і так далі.
До речі, от ви заговорили про оперативні втручання, я так розумію. Наскільки знаю, вони не так і давно запроваджені на базі Закарпатського кардіодиспансеру, і раніше із багатьма такими, для того, аби провести такі втручання, людям доводилося, закарпатцям доводилося їздити чи в Київ, чи в Дебрецен, чи будь-куди. От що у нас зараз роблять і з чим не потрібно рватися кудись, тому що в нас є хороші спеціалісти. І я знаю, що навіть якщо не вистачає своїх знань, ви запрошуєте з Києва там, чи з інших інститутів.
Ми направляємо в Київ, якщо не можемо.
Розкажіть детальніше про це.
Ну, практично можна провести весь спектр діагностики і лікування. В 2007 році у нас відкрилося рентгенхірургічне відділення. Воно удосконалювалося, значить, там різне обладнання було. Спочатку було таке менш потужне, потім працювали ми на гуманітарних ангіографах, значить, які ми самі діставали, встановлювали їх тут і так далі. А в 2010 році ми дістали нову ангіографічну установку, яку ми встановили, зробили операційну, відкрили нове відділення під цю установку, адаптували його, розширили, відкрили 10 ліжок, і воно практично працює з 2010 року. Хоча коронарографію і стентування ми почали з 2007 року тут робити. Це досить, ну, ми так будемо казати, досить йшли в авангарді розвитку цього методу діагностики і лікування.
В Україні, в авангарді.
В Україні, да. Значить, в 2011-2012 роках це розвивалося і воно перетворилося зараз в цю службу, яка зараз є, яка надає круглодобову допомогу. Це ургентна служба, це несуть ургенцію. Люди, значить, круглодобово працюють там і хворих привозять нон-стоп з області, стараються їх, значить, ми розробили наказ, який діє по області для надання допомоги ургентної цим хворим з гострим коронарним синдромом або гострим інфарктом міокарда в терапевтичне вікно. Значить, швидка медична допомога, значить, довозить хворого, якщо є можливість довести його в вікно терапевтичне до 3 годин, його зразу везуть. Якщо такої можливості немає, то проводять на місці, проводиться тромболізис, і потім хворого все рівно везуть до нас. Але якщо вже пропущене, значить, то тоді гострий період лікується хворий у районі або на рівні міста лікується, і потім переводиться через тиждень, через два переводиться для діагностичної коронарографії, можливого, так сказати, корекції стентуванням, розумієте? Або вирішення подальшої тактики лікування. Можливо, це може бути стентування, можливо, є хворі, яким потрібно робити аортокоронарне шунтування і так далі. Це все робиться тут у нас.
Ну, в 2010 році <clears throat> ми відкрили у нас в кардіодиспансері кардіохірургічне відділення. І почали, значить, підготували фахівців. Фахівці прийшли до нас, два кардіохірурги з Києва, наші закарпатці, хлопці, потім навчилися наші тут на місці. Бригаду зібрали, яка працювала, 4 місяці стажувалася вона в інституті Шалімова. Всі вони там працювали нон-стоп. Ми закарпатських пацієнтів направляли їм, і вони разом із кардіохірургами із Шалімова оперували там наших закарпатців. Скажу вам, що тоді Шалімова дуже <laughs> сильно план <laughs> зробила, тому що закарпатці йшли потоком, йшли туди, де їх оперували наші, так сказати, фахівці разом із кардіохірургами інституту Шалімова. Потім через 4 чи 5 місяців вони приїхали, вся бригада сюди разом з кардіохірургами Шалімова. Перший день зробили дві операції, і все пішло самостійно.
Багато термінів для мене і, думаю, для телеглядачів незрозумілі. Але мене цікавить, якось теж звучала операція на відкритому серці. Це теж у вас роблять?
Так.
Що це за операції і як багато такого робите?
Ну, це операції з використанням штучного кровообігу, значить, при якому робиться корекція лікування хірургічне, значить, судин, значить, це вшиваються шунти, значить, це автовени або використовуються мамарні артерії для цього, пришиваються в обхід звуженим або закритим судинкам коронарним, ставляться такі шунти, пришиваються. Це пластика клапанів, це так, вживлення штучних клапанів замість пошкоджених або, значить, хворих клапанів. Це пластика аневризм робиться тут, це теж на відкритому серці операції. Значить, 2 роки, як ми почали оперувати на аорті. Це дуже складні операції, це розшарування аорти, де, значить, гостре розшарування аорти, де можлива смерть, летальність буває, ну, до 95%, якщо 90, 90, ну, майже 100% летальність. Хворий помирає від цього. Просто аорта розривається, але якщо своєчасно взяти, то шанс вижити є в такого хворого. Ми ну, в 2014 році ми прооперували таких 4 хворих з розшаруваннями аорти. Раніше вони були практично безнадійні, тому що транспортування вони не підлягає, вони по дорозі помирали, чи до Києва, чи до Львова, не витримували цей шлях. А зараз мають шанс люди ці вижити тут у нас. Це складні операції.
От ви сказали, що за деякими видами операцій Закарпаття навіть було в авангарді в Україні всієї медицини кардіологічної.
Ну, воно і зараз, будемо так казати, останній рік, 14-й рік, значить, підводили підсумки.
Якраз були зараз, конференція була у квітні чи в березні місяці була у інституті Стражеско. Там наш республіканський кардіолог, він фахівець з інвазивної кардіології, Соколов. Ну і по підсумках цієї роботи в Україні, значить, Закарпаття входить в трійку лідерів. Значить, ми займаємо друге місце навіть по проведенню ургентних втручань лікування при гострому інфаркті міокарда. Це гострий коронарний синдром, різні нестабільні стани і початкова стадія розвитку гострого інфаркту міокарда в терапевтичне вікно в 3 години. Ми робимо, значить, поступаємося тільки Одесі, ми на другому місці по кількості, а на душу населення, на мільйон населення, значить, ми на першому місці в Україні по кількості цих операцій. Значить, в минулому році ми їх зробили, ну, 200 десь. 200. 200 таких гострих ургентних стентувань. А загальна кількість стентувань була 420. 420 зробили. Це теж немало. Значить, коронарографії зробили близько 2200 в минулому році. Ну, по стандартам європейським, щоб можна було знизити смертність від гострого коронарного синдрому і від гострого інфаркту міокарда, потрібно на мільйон населення робити близько 400 таких операцій. Я думаю, що ми найближчі рік-два ми вийдемо, ну, звичайно, якщо буде нормальне забезпечення розхідними матеріалами, значить, тоді зможемо вийти, значить, на цю цифру. Тоді ми будемо на рівні європейських, східноєвропейських держав, таких як Венгрія, Словаччина, Болгарія і так далі.
Я вас слухаю і розумію, підраховуючи в голові, що це виходить у вас у кардіодиспансері буквально кілька операцій, не одна, щодня проводиться, щоб провести все це.
Ну, у нас проводиться по 10 маніпуляцій. Це не операція, по 10 маніпуляцій. В середньому 10 маніпуляцій йде в день, за добу, тому що й ночі це роблять. Потім майже щодня робляться кардіохірургічні операції. От в минулому році ми зробили, ну, 160 таких кардіохірургічних операцій. Треба робити порядка, одна бригада може робити, ну, 100, 150 до 200 операцій.
Романе Іллічу, багато лікарів стараються не тільки робити роботу, яку їх навчили, ну, умовно кажучи, я розумію, що я це спускаюся до такого пересічного рівня, але і розробляти щось своє, нове, патентувати ці винаходи. Чи може наш кардіодиспансер похвалитися якимось такими розробками, наприклад, якими зараз послуговується вся Україна, а можливо, навіть перейняли цей досвід Європа?
Ну, Так будемо казати, що якихось індивідуальних винаходів тут у нас немає, розумієте, тому що кардіохірургія взагалі більше розвивається вона на Заході. Навіть там пальму першості тримають Сполучені Штати, потім Європа і так далі. Але є такі методики, які ми робили одні із перших. Це в кардіохірургії. Ми започаткували бімамарне шунтування. Це використовуються дві мамарні артерії. Потім робили наші кардіохірурги, значить, заміну клапана разом частково з аортою, з протезом аорти. Ці операції вже роблять у нас. Потім ми плануємо найближчим часом втілити в життя такі операції комбіновані. Це операція, коли буде проводитися в одну коронарну артерію, буде ставитися стент, і через боковий розріз буде вшиватися одна на ліву коронарну артерію, буде, значить, вшиватися одна мамарна артерія. Значить, це не великий розріз, це маленький розріз буде через боковий розріз, через реберний доступ. Але для цього нам потрібно ще трошечки обрости обладнанням, навіть спеціальне обладнання для цього потрібно, і фахівці фактично вже готові, щоб це робити. Вони вже навчилися, от їздять в Європу, там стажуються, учаться, навіть чогось нового навчаються. Молодий колектив, розумієте, вони амбітні всі, і вони хочуть чогось нового досягти такого, що, знаєте, не хочуть стояти рутинно працювати, бо вони розвиваються, і це дуже добре.
Це радує. Давайте перейдемо до проблем. Я знаю, що кілька років поспіль, в принципі, по всій області, в закладах охорони здоров'я третього рівня надання послуг пацієнти всі забезпечувалися ліками безкоштовно. Кардіодиспансер був серед лідерів, тому що і теж добре забезпечували, але серед лідерів по витратах, тому що ми знаємо, що це дуже дороговартісне лікування.
Ну, звичайно.
Чи можете ви назвати цифру, скільки потребує кардіодиспансер, наприклад, на рік, скільки потребує один пацієнт на лікування, і що ви з цього всього маєте зараз? Наскільки зараз забезпечення сумне, так?
Ні, не сумне, не сумне. Я би не сказав, не треба це так песимізувати. В принципі, забезпечення є. Воно, ну, якщо взяти фінансово, воно залишилося, забезпечення, ми маємо бюджет, ми його збільшити не можемо. Ми маємо таке, яке ми маємо, в тому числі і обласний бюджет. Ми все прекрасно розуміємо. І добре, що залишилося хоча б на тому рівні, що воно було, розумієте? От якщо в цьому році ми маємо бюджет аналогічну цифру минулорічному бюджету. Але розумієте, що зараз воно
Ціни не ті.
Ціни не ті ціни на розхідники, і вони, розумієте, вони постійно, вони зараз як в калейдоскопі, вони міняються зараз і так далі, розумієте. Дуже важко адаптуватися до того не тільки фахівцям, розумієте, а ну і хворим в тому числі, розумієте, приходять хворі в аптеку, вони бачать, як ростуть ціни, розумієте, на ліки. І це проблема, це велика проблема. Значить, ну, а такі високі технології, вони потребують розхідників дороговартісних, розумієте, от клапани, вони дорогі, потім оці всі стенти, вони теж дорогі, кардіостимулятори, вони теж дорогі, розумієте, це все. Значить, ну, можливо, вихід є такий, якщо буде страхова медицина, значить, якщо буде нормально працювати, нормально будуть працювати страхові компанії, якщо люди зможуть платити, значить, або якось будуть відшкодування на страхову медицину, розумієте, то тоді би це був ідеальний варіант, тому що люди за власні кошти не зможуть себе забезпечити цим всім, я вам скажу. Навіть вище середнього достатку люди не зможуть себе забезпечити.
От у мене зараз виникло по ходу таке питання, що чи виникає у вас відчуття, ви стільки стараєтеся, стільки вкладаєте, хірурги працюють над тим, аби рятувати життя, а тут, починаючи від тої первинної ланочки, коли людина не може банально контролювати тиск, вся робота ніби на вітер. Що робити в даній ситуації? Як профілактувати?
Ну, по-перше, тут мають всі працювати. Мають працювати, ну, медицина має працювати само собою, розумієте, починаючи від первинної ланки і закінчуючи самим високим рівнем четвертим, це рівень інститутів, центральних і так далі. Значить, всюди, значить, в Європі, значить, основна маса грошей йде на первинну ланку. Тому що там сімейний лікар, він розподіляє ці кошти, він їх контролює і так далі. Розумієте? Потім зовсім інші відношення до цього сімейного лікаря в Європі і тут у нас, розумієте? Якщо в Європі сімейний лікар або лікар первинної ланки, він дуже високооплачувана це робота, розумієте, тому що в нього від кількості хворих, від кількості пацієнтів, які йдуть до нього, звертаються, скільки він обслуговує, залежить в нього і заробітна плата від цього. Ну, і це страхова медицина підтримує, розумієте? Це, значить, то у нас, значить, це первинна ланка, вона, значить, з'їдає меншу частину бюджету медичного, а саму велику частину медичного бюджету з'їдає, звичайно, третинна ланка, розумієте, високі технології.
А треба б навпаки.
Ну, треба би навпаки, але представте собі розвернути цю, значить, а третинна буде повністю пуста. Значить, це треба просто-напросто бюджет, він має бути не такий, як у нас, розумієте? Значить, не такий, він має бути, от, припустимо, в Штатах там до 10% ВВП, розумієте? Ну, це велика сума, розумієте?
Це, ну, просто-напросто орієнтир, так будемо казати, у нас. Що бачимо, куди дивитися. А взагалі-то, значить, вихід один – це треба поступово думати і працювати над втіленням в життя страхової медицини, звичайно, або хоча б якоїсь комбінованої медицини, державно-страхової.
Сподіваюся, ми йдемо в Європу і страхова медицина у нас буде.
Звичайно. Ну, тільки так, бо інакше, я думаю, що Україна не витягне. Бюджетну медицину не може вона витягнути. Це неможливо. Це реально, це розуміють всі лікарі, ми розуміємо, і керівники розуміють це все. Це неможливо, це дуже дорого.
Нагадайте мені ще, скільки років, як ви очолюєте Закарпатський кардіодиспансер?
10 років.
За 10 років, коли ви приступали до роботи, зараз оглядаючись, ваші мрії втілилися, вам вдалося досягнути того розвитку, про який ви десь, напевно, хай це будуть навіть там найнесміливіші мрії. Вдалося досягнути?
Вдалося.
Гарно дякую, що були сьогодні з нами.
Дякую вам теж. Дякую всім глядачам. Хочу побажати їм міцного здоров'я. Хай слідкують за своїм здоров'ям, тому що здоров'я – це велика цінність. Цінність, воно нам подаровано, ми маємо його берегти. Здоров'я, дивитися і слідкувати за своїм здоров'ям має кожна людина. Кожна людина в першу чергу сам має слідкувати за своїм здоров'ям, а потім вже приєднується медицина до цього всього.
Спасибі вам.
Дякую.